Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде універсальна річ, автомобільний пилосос два в одному від компанії Aspiring. Це диво називається Windstorm два, і даний виріб поєднує в собі одразу два найнеобхідніші водію вироби. Це автомобільний пилосос і компресор для накачування коліс. Зазвичай подібні вироби два в одному трішечки лякають, тому що коли хтось намагається поєднати в одному пристрої функції двох різних пристроїв, нічого хорошого з цього не виходить. Але практика показує, що останнім часом деякі виробники все ж таки можуть робити цікаві речі два в одному. Я зараз говорю про компресор плюс пилосос. І тут до нас на тест завітав ось такий компресор-пилосос від компанії Aspiring, який ми зараз оглянемо і, звісно ж, протестуємо. Цікаво, що габарити цього виробу не відрізняються від габаритів звичайних автомобільних пилососів, які працюють від прикурювача. Але тут, окрім функції пилососа, ще й є вбудований компресор, і тому це цікаво. Тобто у нас розміри не змінились, але при цьому ми отримуємо одразу два вироби в одному. Єдине, що тут трішки відрізняється від звичайного автомобільного пилососа, це вага. Адже компресор, в принципі, має свою певну вагу, і мені здається, що ну, в когось може трішки там втомлюватись рука, тому що все ж таки цей виріб важчий за звичайні пилососи, але важчий не критично. Тобто я не сказав би, що він важить там п'ять тонн, і його дуже важко тримати в руці. Стосовно характеристик, то вони тут, в принципі, непогані як для пилососа, так і для компресора. Пилосос має потужність сто ват і при цьому силу всмоктування п'ять з половиною кілопаскалей. Що стосується компресора, то він має максимальний тиск вісім атмосфер, продуктивність тридцять літрів на хвилину, і при цьому тут у нас навіть є невеличкий дисплей, електронний, звісно, і функція автостоп. Тобто ми тут можемо задати необхідний тиск для нашого колеса, і при досягненні цього тиску компресор автоматично вимкнеться. Відповідно, ну, по функціоналу ми маємо досить непогану річ. І знову ж таки, це виріб два в одному, в якому і пилосос, і компресор мають досить непогані конкурентні характеристики. Якщо говорити про сам конструктив, то він тут, ну, звичайний і ніяких інновацій в цьому плані ми вже не бачимо. Сам виріб виготовлено з досить нормального, якісного, міцного пластику, контейнер для сміття великий, приблизно п'ятсот мілілітрів, тобто дуже багато сміття в ньому можна назбирати. Від'єднується він ось таким чином, і тут ми маємо вже можливість дістати конусний HEPA-фільтр для його очистки. Сам фільтр у нас довговічний, металевий і має такі дуже-дуже дрібні отвори або соти, і відповідно він дуже добре фільтрує повітря. Також металевий фільтр можна мити водою, очищати якимись щіточками, не хвилюючись, що він пошкодиться. Тому ось тут у нас, в принципі, є запас довговічності. Також фільтр має конусну форму, тут використовується система Cyclonic Power, яку зараз використовують всі виробники автомобільних пилососів. От, конусна форма дозволяє фільтру поступово забруднюватись від початку до кінця, і таким чином у нас завжди залишається максимальна потужність всмоктування, адже більша частина фільтру завжди чиста і не забруднена. Стосовно компресора, в цій моделі мені подобається, що він має електронний дисплей і функцію автостоп, і також в даному випадку інженери, там люди, виробники трішечки подумали своєю головою і зробили повітряний шланг, який знімається. Зазвичай подібні вироби мають стаціонарно вбудований повітряний шланг, і прибирати пилососом, коли з нього ще стирчить пів метра повітряного шлангу, не завжди зручно. Тут у нас є можливість від'єднати шланг і покласти його десь там осторонь, поки ми користуємось безпосередньо самим пилососом. Довжина шлангу тут приблизно пів метра, цього досить навіть для великих коліс. Довжина дроту живлення тут складає чотири з половиною метри. І пилосос може живитись тільки від бортової мережі автомобіля. Тобто тут немає вбудованого акумулятора, я думаю, це буде вже наступним кроком для виробників ось таких виробів два в одному. Спочатку вони навчились робити якісь нормальні речі, а потім, я думаю, вони їх вже будуть вдосконалювати. Для керування пилососом передбачений ось такий трипозиційний перемикач. В цьому положенні у нас працює пилосос, так, компресор, і посередині у нас пристрій вимикається. Також ліхтарик вмикається окремою кнопкою. Це дуже зручно, тому що у багатьох пилососів ліхтарик вмикається автоматично. Тут ми можемо собі обрати, коли він нам потрібен, коли не потрібен. Також ми можемо скористуватись, наприклад, ліхтариком, коли в темряві качаємо колеса свого автомобіля, і це знову ж таки зручно. Стосовно накачки коліс, ми вирішили протестувати виріб по максимуму і качали ним не якісь маленькі колеса малолітражки, а великі колеса позашляховика діаметром дев'ятнадцять дюймів.
З цією задачею пилосос впорався не так швидко, але все ж таки впорався. За вісім хвилин ми накачали дев'ятнадцяте колесо до тиску дві цілих три десятих атмосфери. Знову ж таки, не найшвидший результат, але для виробу два в одному досить непоганий. Тепер стосовно функцій пилососа. Заявлена потужність всмоктування тут складає п'ять з половиною тисяч паскалей. Зрозуміти це ось так абстрактно досить важко, тому ми спробуємо перевести ці значення в більш зрозумілі для нас, наприклад, в вагу. Ось є коробка від цього пилососа з деякими аксесуарами, вона важить приблизно триста п'ятдесят грамів. І зараз от за допомогою сили всмоктування цього пилососа я спробую підняти коробку в повітря. Одразу скажу, що це буде максимальна вага, яку він може підняти. За кадром ми вже потестували чотириста грамів і п'ятсот грамів, і в принципі триста п'ятдесят для нього це максимум. Вмикаємо пилосос і спокійно піднімаємо коробку в повітря. Зазначу, що тут немає якоїсь там клейкої стрічки чи ще чогось, абсолютно гладка поверхня, коробка важить триста п'ятдесят грамів, можемо спробувати ще раз. Ну, в принципі, як я і казав, це максимум для даного пилососа, але все ж таки результат дуже непоганий і, в принципі, його можна порівняти з топовими автомобільними пилососами. Отже, як ми щойно переконались, наш виріб два в одному має непоганий функціонал і досить пристойні характеристики, яким він повністю відповідає. Ним дійсно можна накачати колесо великого автомобіля і також можна нормально поприбирати в салоні авто, адже сила всмоктування в нього ну, досить непогана для автомобільного пилососа. п'ять з половиною тисяч паскалей, і це дозволяє йому утримувати в повітрі вагу приблизно триста п'ятдесят грамів, що для ось такого пилососа потужністю всього-навсього сто ват дуже непогано. Але це ще не все. Окрім самого пилососа, у нас тут іще й непогана комплектація. Є ось такий футлярчик для зберігання виробу, і в комплект з пилососом входить набір насадок для накачування там якихось надувних меблів, аксесуарів, м'ячів, матраців тощо. Насадка-щітка для текстильних поверхонь, подовжена насадка і гнучний шланг для важкодоступних місць. Це все разом з пилососом може зберігатись ось в такому футлярчику в салоні автомобіля і не заважати. Знову ж таки, проста річ, але багато виробників нею зневажають і продають нам просто виріб з купою аксесуарів. А як це переносити і зберігати, ніхто не думає.
Тут про все подбали, про все подумали і одразу нам дали нормальну річ, якою можна нормально користуватися. Ось, власне кажучи, і все. Основною ідеєю відео було перевірити, чи придатний виріб два в одному до життя і чи взагалі він може виконувати ті функції, які заявляє виробник. І як ми з'ясували, в даному випадку виробнику вдалося поєднати в одному виробі дві функції, які нормально працюють. Ми можемо і качати колеса, і прибирати в автомобілі без жодних перешкод і зусиль. Тому, в принципі, мені даний виріб сподобався, і хто хоче трішечки зекономити, може розглянути ось цей варіант. Він виручить вас і коли спустило колесо, і допоможе підтримувати салон автомобіля в чистоті. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!